Зараз вам покажу, які ще препарати добрав для саду та городу. Скоро вже треба буде обробляти садок. Взяв мідний щит. Взяв чотири у нас пакети, це буде на сорок літрів. Тут мідь, мідь обов'язково весною, щоб промити дерева від шкідників, хвороб перед розпусканням бруньок. Взяв темпо від білокрилки, це буде і мені, і в село, і сусіди, бо цими пакетиками не накупишся. Білокрилки повно, білокрилка кожний рік, їй все рівно, чи жара, чи дощ. Взяв обов'язково темпо, темпо один з найкращих від білокрилки. Далі, мідний щит такий простий, це буде огірки профілактика, картопля профілактика фітофтори, кущі виноград, обов'язкова обробка. Далі фундазол. Фундазол у нас від корневих гнилей, один з найкращих препаратів. Від корневих гнилей у нас страдає полуниця, баклажани, перці треба профілактично і розсаду. Коли вже розсада починає хворіти, фундазол це незамінний. Фундазол спасе вашу розсаду. Від фітофтори, так, Старк з малим строком очікування, це п'ять-сім днів. І Фрідом, новий фунгіцид, це коли буде профілактично оброблятися. Далі Парацельс, це від усіх хвороб, ягід, квітів, дерев та винограду. Парацельс комбінується з різними фунгіцидами і захищає від багатьох хвороб. Далі Бастіон Тирана, це у нас обробка цибулі, чеснику перед посадкою. Якщо цибуля хворіє, гниє, то обов'язково таку обробку робити. І вже Бастіон Тирана будуть захищати. Так, від шкідників Твікс і Синегард для саду та городу. І ще один обов'язковий препарат – це Твікс ґрунтовий. Якщо у вас пропадає полуниця, не ростуть кущі, молоді дерева можуть страдати, знайте, що їх може підгризати личинка хруща. Це обов'язкова обробка для молодих дерев, для молодих кущів, саме більше страдає також від інших ґрунтових шкідників. Восени Твіксом обробляв полуницю, яку посадив. Тепер весною буду обробляти твіксом молоді дерева і молоді кущі. Це обов'язкова обробка, щоб не пропадали. Також лохини. Знайте, що якщо лохина у вас пропадає, це може бути одна з причин, що її їсть личинка хруща.